Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 14 травня і я буду обробляти всі кісточкові дерева у своєму садочкові. Це черешні, вишні, сливи, персики, нектарини і абрикоси. Такий вигляд мають плоди черешні. Такий розмір, такий розвиток, стан розвитку дерев черешні. Зараз я підійду де більш сонячно, щоб показати, які плоди мають розмір. Такий розмір плодів. Половина, мабуть, таки запилилася, то буде мати якийсь відсоток урожаю. Хвороби: кокомікоз, плямистість листя. Буду використовувати хорус. В кого хочу сказати, для всіх цих плодових дерев, які я буду сьогодні обробляти, якщо не сильно захворівші від хвороб, то буду використовувати тільки хорус. Якщо є хвороби, які видно на листках, на плодах, то буду хорус плюс скор. А якщо такі листочки чисті, видно, що немає ніяких уражень хворобами, то тільки хорус. Так, це черешня, вишня, я сказав за хвороби. Шкідники: вишнева муха, попелиці, пильщики. Використовувати буду Актелік. Так, зараз я підійду, покажу. Вон вишню. Яка вишня? Плоди. От. От така вишня має розміри. Також великий відсоток, ну, відсотків 30, мабуть, плодів вишні тільки буде. Да, не більше. Ну і так добре. Розповім про даний препарат виробника Сингента Актелік. Використовувати його потрібно 6 мл на 10 літрів води.
Це є несистемний препарат, фосфороорганічний інсектоакарицид, який має контактну кишкову і фумігантну дію. Вбиває комах при потраплянні в органи дихання в газоподібному або пароподібному стані. Препарат застосовується для знищення листогризучих шкідників і кліщів. Тепла і волога погода підсилює фумігантний ефект. Про хорус і скор я попередньо розповідав. Хто хоче подивитись, можете переглянути моє відео. І буду додавати до бакової суміші такий препарат «Чистий лист». Я вже не один рік використовую його. Він не дуже дорогий відносно других препаратів. І от можете подивитися склад, який тут є. Може, камера передає. Тут є і азот, фосфор, калій. Це при перших обробках. Далі обов'язково треба додати кальцій. Обов'язково, щоб не було підшкірної плямистості. Без кальція плоди будуть поражатись підшкірною плямистістю. Так, слива. Хвороби. Моніліоз. Буду використовувати хорус. Шкідники, сливові пильщики, сливові товстоніжки, листовийки. Актелік буду використовувати. Це буде бакова суміш. Хорус плюс актелік. Такий мають стан розвитку. От гарно видно, що це двойничок. Як я й розповідав, це тому, що було холодно. От дивіться, я зараз погано видно тінь. Всі двойнички. Це тому, що була холодна погода. Це не хвороба, це через те, що похолодання. Бо на ринку і продавати такі плоди всі дуже питаються, це чимось оброблено не тим, це ми не хочемо купувати. Ні, це через тому, що було холодно. Всі двойнички. Такі плоди шарафуги, трошки зав'язались є, бо всі остальні плоти, плумкоти, дуже малий відсоток, там 1 чи 2%, мабуть, що зав'язалося. Слив. Такий вигляд мають диплоїдні сливи. Такий розмір.
Гарно зав'язалися, є, але все рівно прийдеться нормувати. Такий розмір. Персики та нектарини, шкідники, східна плодожерка, попелиці, молі. Використовувати буду Актелік. Хвороби, моніліальний опік, кучерявість листя, борошниста роса. Хорус буду плюс скор використовувати. На персику і нектаринові буду хорус плюс скор. Тому що будуть дощі, передають на наступний тиждень, щоб не повернулись хвороби. Такий мають плоди розмір. Також, от бляха-муха, все двойники. От, все двойники. От і все. І цих плодів відсотків може, ну, 10, може 10 і буде. Запилилось. І то всі двойники. Де поодиноко, що одинокий плодик, який визріє, гарний буде. Ці, що такі двойнички, вони або будуть розвиватися разом <clears throat> і будуть мати невеликий розмір, але велика вероятність того, що один плод буде розвивати швидше, а другий помаліше. Він почне всохати, і з цього місця почнуть проявлятися інфекції і почне хворіти здоровий плід. Так, вони чомусь так. Один розвивається, другий стає менший, робить рану і туди попадають інфекції. <clears throat> Зараз я перейду ще до нектаринів. То був <clears throat> Т3 от фламінго. Це мій любимий персик, дуже вкусний. Тут трошки більше є плодів. Ми ще побачимо, він ще не дуже так видно, що зав'язались. Нектарини так само ще не добре видно. Але треба обробити, щоб не проявилася знов кучерявість листя. Нектарини, ну, дуже малий відсоток, геть не можна сказати, що тут залишилось. Пробую і не пойму, чи це плоди, чи вони вже посохали, і дуже малий відсоток, от так видно гілка. І, мабуть, що тут нічого не буде урожаю.
Хочу показати, що в деяких місцях вже починає проявлятись кучеравість. Тому тільки треба обробляти хорус плюс скор. Є от плоди. Будь ласка, дивіться. От, це вже починається кучеравість. Сьогодні вечором оброблю, ну, на молодих персиках, будь ласка, дивіться. Погода була дуже несприятлива для абрикосу, для персика, для нектарину, для всіх кісточкових. Тому треба дивитися і захищати свій садок. Такий вигляд мають абрикоси. Постійно проявляється моніліоз. Плодів фактично немає, де-не-де поодинокі. Шкідники, <clears throat> східна плодожерка, попелиці, молі. Також буду використовувати актелік, хвороби, моніліоз, гномоніоз, буду використовувати хорус. Абрикос цей рік постійно треба ходити і вирізати гілки, які захворіли на моніліоз, і виносити з садка і спалювати. Зараз розвиваються листки, от, будь ласка, дивіться, вже треба вирізати. 4 дні назад не було тут, вже є захворюваність, хоч рядом розвивається нормально. Такі прирости, гілки продовження, от такі по 35 см вже повиростали. А плодів треба, щоб знайти, то вдівати окуляри. От захворювання не було, вже є, треба вирізати. <clears throat> То так. Вися тут, ну що, засохли і все. Це моніліоз такий. Може, в когось де було тепліше, то й будуть абрикоси, а в мене і цього року немає. Дуже похворіли дерева, дуже. Будемо мати надію на наступний рік, що будемо з абрикосами. Підписуємось на мій канал, не забуваємо ставити вподобайки. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба.